Всім привіт! Мене звати Ганна Квасневич, і я працюю в компанії Джерелія та є лідером проекту «Клуб успішного лідерства». Найперше хотіла поділитися з вами тим, чому саме я працюю у цій компанії і чому саме її я вибрала для побудови свого бізнесу. Найперше через те, що мене дуже вразила місія компанії «Заможні люди у заможній країні». До цього часу я ніколи не працювала у мережевому бізнесі, тому знала про вид заробітку лише на продажах. Та коли почала все детально вивчати, то зрозуміла, наскільки це серйозний, відповідальний та цікавий вид бізнесу. Ви ніколи не задумувалися над тим, скільки зараз в Україні і в світі мережевих компаній, які успішно розвиваються і популярні серед населення? Їх дуже багато, а тому, що цей бізнес він дає можливість починати все з нуля, без вкладів і, відповідно, без ризиків. Тому це є найкращий варіант для простих людей. На одній із передач Дональда Трампа запитали, що ви зробили, якби прийшлось починати все спочатку. Він відповів: я б вибрав хорошу мережеву компанію на початку своєї діяльності із хорошою системою навчання та підтримки. Весь зал зайшовся сміхом, а Дональд Трамп сказав: ось і різниця у тому, чому ви сидите там, а я тут, на сцені. Це не просто слова. Джерелія – молода компанія. Вона об'єднала у собі дуже сильне навчання у вигляді успішного старту, командних чатів, вебінарів, а також дуже сильної системи підтримки з боку наставників та директорів. У нас також є безкоштовна реєстрація, безкоштовна доставка, знижка на всю продукцію від 25 до 70%, програма лояльності, програма скриня, акції подарунків та багато іншого. Тому я твердо вирішила будувати свій бізнес саме тут, у компанії Джерелія, в своїй рідній, і тому я впевнена, що я у правильному шляху, у правильний час, у правильному місці. Я підтримую рух «Свій до свого по своє 2.0». Я купую українське та розповідаю про українське. До речі, майка, яка зараз на мені, теж від українського виробника, куплена на ринку. Якщо ти, так як і я, бажаєш ставати успішним у своїй рідній Україні, якщо ти впевнений, відповідальний, готовий викладатися на 101% у своїх завданнях, я запрошую у свою команду. Дані для реєстрації зможеш знайти під цим відео. Па-па!